Чи знали ви, що протягом століть діяла офіційна класифікація жанрів, яка визначала одні жанри високим мистецтвом, а інші низьким? Тож, хто і навіщо її встановив, як це впливало на митців та розвиток мистецтва загалом, та як зараз відрізнити високе мистецтво від низького? Про це все говоримо у даному відео. Офіційна ієрархія жанрів була сформульована Андре Феліб'єном у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. Для довідки, Феліб'єн – це французький мистецтвознавець, офіційний придворний історик Людовіка чотирнадцятого та секретар Французької академії мистецтв. У той час у Франції та Європі загалом панував класицизм, який, як відомо, тяжів до встановлення рамок, раціоналізму та навіть певної нормативності. Ідеальне підґрунтя для систематизації та створення ієрархії жанрів. А заснована ця система була на традиціях високого відродження, яке в свою чергу орієнтувалося на традиції грецького та римського мистецтва. Згідно з цією системою, всі жанри поділили на високі і низькі. Високі – такі, що містять певні моральні та інтелектуальні посили, а низькі – просто відображають повсякденність життя. Таким чином, до високих жанрів віднесли історичний та алегоричний живопис, що включав у себе сюжети з завуальованими сенсами, переданими через різні символи – квіти, тварин, предмети, що асоціюються з певними значеннями тощо. Сюди ж входили і релігійні, міфологічні та літературні сюжети. Щоб зрозуміти ці роботи, потрібен був певний набір знань, і саме цей фактор робив дане мистецтво високим. А отже, чим складніші сенси несе робота, тим краще. Крім цього, зображення сучасності тоді взагалі вважалося недоречним і нецікавим. Більше цінувалося ідеалізоване минуле, тож ідеалізм мав привілей над реалізмом. Всі інші жанри відносили до низьких, таких, що може зрозуміти кожен, в незалежності від знань. Проте і тут була своя градація. Так, найвищим з низьких був портрет. І тут згадаємо, що в епоху Відродження найвищою формою художнього вираження вважалося саме зображення людини. Також люди обов'язково присутні і у високих жанрах. Після портретів у ієрархії знаходився побутовий жанр, ну або жанровий живопис, як його ще називають. Він нижче, бо вже зосереджений не на самій людині, а на певній сцені. Проте люди тут все ще присутні, що дозволяє йому не бути внизу рейтингу. Після побутових сцен – пейзажі, ще нижче – анімалістика, зображення тварин.
І на самому дні цього списку натюрморти. Причому натюрморти з дичиною, рибою та іншими тваринами вважалися вищими, ніж натюрморт тільки з квітами і фруктами. А ось що сам Феліб'єн писав про цю ієрархію. Той, хто неабияк пише пейзажі, стоїть вище, ніж той, хто пише фрукти, квіти і раковини. Той, хто пише живих тварин, цінується більше, ніж ті, що зображають лише мертві та нерухомі речі. І оскільки образ людський є найдосконалішим творінням Бога на землі, так само безсумнівно, що той, хто стає наслідувачем Божим, створюючи людський образ, є кращим за всіх інших. Однак, хоча й зробити так, щоб постать людини виглядала живою і надати видимості руху там, де його немає, це не дрібниця. Все ж художник, який робить лише портрети, не може претендувати на честь вважатися найбільш умілим з усіх. Для цього необхідно перейти від однієї фігури до представлення кількох разом, щоб зобразити історію та міф, чесноти великих людей і найвищі таємниці. Саме така система була загальноприйнятою у сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, і її дотримувалися всі художні академії Європи у Франції, Італії, Великій Британії, Австрії тощо. Ієрархія жанрів встановлювала і правильний розмір картини. Високе мистецтво мало бути зображеним на великому полотні, і чим нижче жанр, тим менше розмір. Відповідно, натюрморти були картинами найменшого розміру. Відрізнявся і замовник. Високе мистецтво в основному ставало об'єктом державних замовлень або ж призначалося для церкви, великого джерела прибутків для художників того часу. А низькі жанри для приватних замовлень, в основному як частина інтер'єру домівок. І позаяк високе мистецтво оплачувалося значно краще, для художників було вигідно слідувати цій системі. Проте з часом вона все ж набридала, і митці шукали обхідні шляхи і винаходили піджанри, щоб піднятися в цій ієрархії нагору і збільшити вартість своєї роботи. Так, наприклад, хитрий англієць Джошуа Рейнольдс створив новий стиль портретів, де зображував своїх замовників у вигляді міфологічних персонажів. А що, і замовника потішив, і ніби вже певна алегорія присутня, а значить, можна піднімати ціну. А француз Антуан Ватто винайшов фет-гало, сподіваюся, я правильно сказала. Це сценки розваг придворних, до яких додавалися різні алегоричні елементи, як то ландшафти Аркадії чи давньогрецькі статуї, що додавало картині нових сенсів і робило її більш шляхетною з точки зору академізму.
Інший француз, Клод Лорен, щоб підняти цінник для своїх пейзажів, доповнював їх ледь помітними міфічними чи біблійними фігурами. Таким чином він вивів свої роботи на новий рівень, а піджанр історичного пейзажу навіть був офіційно визнаним французькою академією. Жан-Батист Шарден додав у свої натюрморти різні символічні елементи, щоб роботи сприймалися як алегоричні полотна. І у цьому він, звісно ж, надихнувся митцями золотої доби Нідерландів, які були майстрами передачі моральних меседжів через натюрморт, і навіть винайшли натюрморт Ванітас, що символізував марнославство і швидкоплинність життя. А до речі, там з жанрами склалася трохи інша ситуація через ряд політичних та релігійних причин, і про це ми вже говорили от в цьому і цьому відео. Якщо пропустили, запрошую до перегляду, тема дуже цікава. Тож, хоча наявність ієрархії жанрів була у чомусь навіть вигідною для митців, наприклад, вони чітко розуміли, на яких сюжетах можна більше заробити. Проте з часом ця обмеженість дій набридала, мистецтво повторювало само себе і ставало нецікавою, прісною імітацією. Власне, це і стало причиною бунту митців проти академії. Наприклад, у Великій Британії з'явилося таємне братство прерафаелітів, про яке ми детально поговорили буквально в минулому відео. А от у Франції спочатку з'явилися реалісти, які почали зображати повсякденне життя без ідеалізації, таким, як воно є. Вони надавали перевагу жанровому живопису і натюрмортам, могли зобразити працюючих селян та навіть похорон. І цим, звісно, шокували публіку, що звикла до салонного мистецтва. Взагалі, що таке салон? Це регулярна виставка, що проводилася Паризькою академією мистецтв. Для митців того часу було престижно бути визнаним академією, брати участь в салоні – це був такий шлях до популярності та достатку. На салонах тоді було журі, що відбирало учасників та присуджувало найкращим премії та медалі. Також салони славилися своїми інтригами і скандалами. А еталонним салонним мистецтвом, звісно ж, був той самий історичний жанр з різними алегоріями. Ось яскравий приклад салонного мистецтва. Це роботи Вільяма Адольфа Бугро. Тут і міфологічні сюжети, і ідеалізоване життя, щастя і достаток світу, якому немає місця горю і смутку. З часом салон все більше відмовляв митцям, які намагалися вийти за рамки. Журі відмовило Курбе, потім Едуару Мане, Камілю Піссаро та ще багатьом іншим. І митці почали протестувати. Так, що цей протест дійшов до самого Наполеона, який таки дозволив експонувати відхилені салоном роботи і дати громадськості судити про їх якість. Так і виник альтернативний салон, який назвали «Салон відхилених». Згодом саме на ньому представили свої роботи імпресіоністи. І хоча спочатку публіка не сприйняла їх та навіть висміяла, Саме вони пізніше підняли пейзажний живопис на новий рівень, а також дали поштовх для розвитку багатьох нових течій. Тож історичний живопис переставав бути цікавим, а ієрархія жанрів втратила свою актуальність, тим більше, що з приходом модерну, а потім і постмодерну, для художників відкрилося величезне поле для експериментів, абсолютний плюралізм та навіть певний скепсис до всього високого та серйозного. Якщо колись, за часів академізму, митці намагалися слідувати усталеним правилам, щоб заслужити визнання своїх творінь, то постмодерн стирає всі рамки. Тепер кожен може виділитися, вразити, знайти унікальність і новизну. А дехто навіть зумисне руйнує межі між елітарним і масовим. Тільки згадайте спроби митців поп-арту естетизувати буденність, свідомо відмови від високих складних сюжетів, для розуміння яких необхідна підготовка, а на противагу їм близькі всім образи Мікі Мауса, Мерлін Монро та Супу Кемпбеллс, яким знайшлося місце на полотнах Енді Воргола. Мистецтво стає настільки різноманітним та вільним, що навіть у найбільш консервативній інституції, британській монархії, портрет короля може виглядати ось так. Проте, де зараз проходиться межа між високим і низьким? Як і сотні років тому, щоб не поверхнево розуміти картини, треба мати певний багаж знань. Візьмемо той же портрет Чарльза третього. Потрібно знати, що метелик – це давній символ трансформації та переродження, якого так чекають зараз і від британської монархії, а також він асоціюється з екологічними ініціативами, які підтримує король. А червоний колір – це колір уніформи Валійської гвардії, в яку одягнений Чарльз. А ще червоний – це колір влади. Також можна здогадатися, що художник Джонатан Єо вирішив зробити уніформу і фон одного кольору, щоб таким чином змістити акцент у роботі з кольорової плями уніформи на обличчя і персону короля. Цей прийом є типовим для Єо. І такий розбір можна застосовувати як до сучасних робіт, так і до шедеврів минулого. А от якщо в роботі зовсім немає прихованого глибокого сенсу, що тоді? Візьмемо три сучасних приклади: Кевін Волш, Томас Кінкейд та Боб Росс. Ідеальні картинки ідеального життя, в якому немає тривог та проблем. Фактично сучасне салонне мистецтво. Будь-який мистецтвознавець скаже вам, що це кіч. То що, починаємо засуджувати людей, яким це подобається? Не поспішайте з висновками. Адже якщо ми будемо ідеалізувати мистецтво і думати про те, що воно має бути виключно високим та виконувати функцію певного моралізатора, ми повернемося до класицизму.
Може, це колись таки і станеться, процеси у світі циклічні. Проте, на мою думку, сучасне мистецтво, навіть не так, сучасний погляд на мистецтво прекрасний у своїй різноманітності. Прекрасно, що кожен може скласти свою власну думку про той чи інший витвір мистецтва, а не слідувати стереотипам, нав'язаним умовною академією. Прекрасно, що цей підхід дозволяє кожному творити так, як він чи вона того хоче. Ну, в рамках закону, звісно. Комусь подобається кубізм, а хтось його не розуміє і навіть ненавидить. Хтось визнає мистецтво виключно старих майстрів, а для інших джерело нескінченного натхнення – це імпресіоністи. Комусь подобаються Волш, Кінкейд та Росс, і цих людей немало, адже не просто так Кінкейд – один з найбільш тиражованих художників у світі. Його уявні ідеалізовані містечка зображають на пазлах, листівках та іншій сувенірній продукції по всьому світу. І нехай ці невигадливі сюжети не несуть глибокого сенсу, мільйонам людей вони подобаються, бо асоціюються зі святом, безтурботністю та радістю. Розподіл мистецтва на високе і низьке давно себе вичерпав. І саме відсутність чіткої ієрархії народжує дискусію, дає нам поживу для роздумів та можливість постійного розвитку. Що ж, сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що для вас високе мистецтво, а що низьке, та чи існує взагалі цей розподіл. Тож пишіть в коментарях. Особлива подяка спонсорам мого каналу. Ваша підтримка надзвичайно мотивує продовжувати створювати контент. Ви теж можете підтримати канал, ставши спонсором. Шукайте посилання у описі під відео і доєднуйтеся до нашої спільноти естетів. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.